Так, добрий ранок. Лягли в 3, встали в 7. Перше включення автомобіля. От запобіжничок, ще він не вставлявся до газового блока. Запалювання має бути обов'язково виключене. Вставляємо запобіжник. І діагностичний роз'єм. От він. По блютузу буде з'єднуватися. Включили, світиться. Включаємо запалювання. Bluetooth на комп'ютері. Почнемо з того, що в нас не підключене запалювання. Подивимося, чи можна його считати з блока, з форсунок мається на увазі. Нас попередило, що реєструє кожне включення. Так, сигнал зажигання підключений. В нашому варіанті не підключений. Так. Що ми бачимо? Зажигання включене. Виключаємо. Статус бензин. Де за запізненням суттєвим. Це не добре. Включаємо. Виключаємо. Так, просить виставити, де в нас динамік на кнопці. У нас нижній правий кут. Так. Правий нижній угол. Есть. Мова російська інтерфейса. Ну, почнемо, певно, з того, що перепрошиємо блока. Актуалізація. У нас стоїть версія 2.5.3. Є нова версія 2.8.0 від 21.09. Буквально місяць версії на сьогоднішній день. Обновляємо. Зберегти актуальні настройки блока. Ні, не зберегти, блок у нас новий. Не треба нічого зберігати, ніяких настройок. Блок шиється. На всякий випадок ще перевіримо датчик ВПЖH, як він працює. Я його відкрутив. Зараз у нас вольтаж 0,9. Крутим, вольтаж росте. Видно, що. О, пішов спадаючий. Нам треба наростаючий, виходить. О, так, да. Резерв. І пішло. О. З цим все добре. Поставити старт в районі 0,98 1 вольта.
1,25 забагато. 0,97, 0,98. Так як і було. Все добре, можна їхати заправлятися. Будемо робити першу заправку, калібровку проходимо, включаємо запалювання. Воно тут з затримкою, то треба почекати. Нажимаємо, зараз воно виключиться. О, все, пішла калібровка. Нас заправляє, як завжди, той самий дядько. Вже він нас.
Да, готівка попала.
Що ми маємо? Два балона. Ексклюзивний автомобіль.
А, тримай два.
Добрий день. Два балончика. Балон кожен по 37 літрів.
Понятно.
По ходу, получається. 37 на 2 виходить скільки у нас, дядько? 74, да?
Да.
74 мінус 14, 60. Має орієнтовно поміститись у нас в автомобіль біля 60 літрів газу.
Так.
Якщо ми все правильно порахували, загнули, поставили. Все, ждем. Я кіно знімаю про вас. Є у вас YouTube, інтернет вдома в дітей?
Ну, і то що?
Ну, дам вам силочку, подивляться, як ви роботу робите. <laughs> Що?
Я вже в Ютубі попав.
Як ви, ну ось, ви вже є. Я ж ці машини всі, що знімаю, то я викладаю в інтернет.
Ага, <laughs> ясно.
Так що будете в Ютубі, все як положено. Так, дивимося, стрілка починає рухатись і ця, і та. Газ пішов. Балони заправляються одночасно.
Ага.
Вхід один, стоїть тройник, розходиться на два балони. І вихід газу буде теж одночасно, зразу на два балони. Електроклапан 1 на 2 з фільтром в багажнику.
Гарно.
Утечки нема.
Гарно, гарно, і місце є, все.
Процес іде. Ми ж так і робимо. Я і тиждень роблю. Конкуренти роблять 2 дня. Того. Вчора в 3 додому поїхав.
Але, знаєш, ага, я не знаю, чи...
Але правда, от.
Не гарно. Цього.
Дякуємо.
Хлопака тільки що був, заправлявся. Каже, щось йому багато газу бере машина.
Та то багато таких хлопаків зараз.
Я кажу, підіть, я не знаю, хай собі хлопці глянуть.
Так, 33. На ці машини ставлять всі по 30 літрів балони. Ми знайшли 37.
Угу.
Побачимо, що там стрілка рухається ця і ця. Дві стрілки рухаються, балони заправляються, в принципі, одночасно. Було під питанням, як вони будуть заправляти. Балони ідентичні, мульти ідентичні. Получається, прохідність має бути та сама. 40 вже заправили.
Ну гарно, гарно. Ну, мені, наприклад, подобається.
40 заправили.
45 вже.
Ну, задача, щоб було десь в районі 60 літрів, бо машина з великим об'ємом 3 літра. Хочеться, щоб...
Ну я.
От якби були в нас балони 60-літрові, то влізло б таки 50 літрів по нормі. Получається мінус 20%. Вже ми норму пройшли, йдемо далі. Норму 60-літрову. Але треба, щоб воно і спрацьовувало на захист, на все.
<coughs> Ну я. А мені тим там той раз приїжджав, теж, знаєш, що зверху сило.
Ну,
Теж мені подобалося.
одному спрацював. Дивимося, різниця. Бачите далі, в одному клапан закрився.
Ну-ну-ну.
Балони, мульти загнуті одинаково.
Ну-ну.
Давай, ласточка, другий має спрацювати. Все, в акурат 60 літрів, глушіть. Все пораховано. 74 мінус 20% получається 60 літрів. Красота.
Ну.
Все, дядьку, дякую вам, їду платити гроші.
Хай додає. Так. Залиши 40.
Дякую, їду, розрахуюсь.
Давай.
Так, автокалібровку, я думаю, ми пройшли. Зараз має засвітитись повний бак. Два рази. Все, добре є. У нас автокалібровочка пройдена. Красота. Їдемо, платимо гроші. На газу ще не їдемо. На газу ще не їдемо, ще машинка не калібрувалась.
60 літрів, 10,50. Добрий день. Скільки там грошей? Скільки? 639 гривень. Заправили 60 літрів за 639 гривень. Красота. Дають нам здачку. Все, дякуємо. Все цікаво, все добре. Все добре. Салон прогрітий, значить антифріз циркулює нормально. Тут же є задня печка в машині, кнопка. Задня теж гріє нормально. Все перевірено. Зараз будемо робити першу автокалібровку. Автокалібровочка. Старт. Автомобіль ще газа не бачив. Балони, що треба задні відкрити. Відкриті балони. Автомобіль щитує параметри бензинових форсунок, включає газові. Одну газову включив. Три. Все, машина працює на 6 циліндрах. Працює відмінно. Є нюанс по тиску газу. Треба буде підняти тиск. Пропонує з банками приділитись в автоматичному режимі. Але я бачу, що нема потреби як такої. Так, тут конфігурація є, ще кут. А, воно визначило автоматично кут впорскування. Дуже цікава функція кожного циліндра. Ну да. 225, 95, 172. Ну, цікаво, зараз міняю його. З чим пов'язано? А, це не цикли. Це скільки циклів форсунки зробили. А як же ж тут переставляється випередження запалювання? Не запалювання, а впорскування. Нова функція. Де вона? Корекція відкриття, зброс, авто. Може в конфігурації. 120 градусів можна зробити. А, в автоматі. 180 було на 4 циліндрах, 120 можна зробити на 6 циліндрах.
Маємо 120. Ще раз 120. По кругу можна ганяти. Програма вже передбачила 120 градусів, 180 варіантів з 4 циліндрами, а з 6 варіант випередження запалювання передбачений 120 градусів. 120 градусів це виходить один цикл робочого хода і такта зжаття. Ну, цікаво. Цикли рахує у нас. Вже по 1000 форсунки напрацювала. Красота. Їдемо, піднімаємо тиск на редукторі під бокс. Піднімаємо тиск на редукторі. Робочий у нас 1,12, зробимо 1,25. Бо вони ще просідають зазвичай. 1,25. Редуктор нагрітий 80 градусів. Ну, навіть 1,3 зробити, страху не буде. 27. Наново робимо калібровку. Старт. Так, 2,6 вприск бензиновий. Одна форсунка включилась. Перша. Третя. Включились непарні. В нашому випадку це якраз виходить один банк. 4,2 вприск. 1,23.
Зараз проїдемося, потестимо, як вона себе поведе, наскільки редуктор буде просідати. Банк в нашому випадку тут один, тобто один лямбда-зонд в автомобілі, відповідно і один банк. Зараз ми будемо збирати карту ОБД і бензинові вприски. Вікно, автоадаптація, вибрати ОБД, включити і зібрати карту ОБД. Виключити газ. Ну, бачите, сині такі позначки появляються. Для зручності комп'ютер можна сюди, можна смартфона вцепити, але в них щось з програмами там запльоти поки. Ой, накрутив я, звісно, жари. Все добре, машина прогріта. Поїхали збирати. А, ще один цікавий нюанс. Ми прописували датчик в баку. Включаємо автокалібровку. Має написати автокалібровка перший етап, значить все пройшло добре. Обучення перший етап, все, шикарно. Можна їхати. Ну, видно периферійним поглядом. Бо з практики, якщо ноутбука положити на сідушку, то він злітає. <laughs> Так, вся бензинова карта зібрана в всьому діапазоні десь до 4,5 тисяч обертів. Зараз включаємося на газ. Починаємо збирати газову карту. Потім підведемо вручну множника один раз. Автоадаптація поки хай буде виключена. От. Поки що автоадаптацію виключаємо. Подивимося, чи в нас карту ОБД зібрало воно. Так, зібрало. Майже в нулях машинка робить. Все добре. Виключаємо автоадаптацію. Поїхали на газу.
Поїдемося на драйві спочатку. І середній режим пропишемо. Підправимо множника, щоб не підпалити двигуна лишній раз. Накатались приблизно карти. Видно, що тут вприск, в принципі, за 16 не заходить. Коректори обертів виставляємо 16. Так у нас є. Тепер дивимося на множник. Вприски у нас виходить коротші, значить газ нас переливає при їзді на газу. Вприски коротші, значить множник завеликий. Множника зменшуємо. Це все робиться попередньо для того, щоб можна автодоводкою скористатись, звісно. Ми побачимо, наскільки. О! Вона собі вирішила ще набагато більше впасти. Вбираємо наново газову карту. Перед цим ми її посередковано зібрали, підвели множника. Відповідно, карта стерлась. Автоматом підвели множник. Побачимо, до чого воно там напідводилось. Явно дорога не для того, щоб карти накатувати. То на газу їде не гірше, як на бензині. Ну, звісно, 177 чи 180 коней, то для такої машини, то я не скажу, що це достатньо. Якщо порівнювати з якимись там прадіками, то вони крепше їдуть значно, але, як на мене, то цей автомобіль за 120-ку комфортніший. В ньому рама інтегрована. Він їде щось похоже, як їдуть чуть гірше за GL, певно, по комфорту, бо то все-таки на пневмо. Ну так, машинка супер. Дописали газову карту. Зверніть увагу. В всіх режимах до 5000 приблизно. Дивимося тепер на множник. Бачите, множник лежить майже ідеально.